У світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших країн. Жахливо навіть через 75 років ступати болючими стежками Страшної трагедії, що розігралась на благословенній землі квітучого українського краю. Досі не віриться, що тут раптово зник хліб. Люди залишились без зернини, і це у врожайний 1932 рік. Пухли старі й малі, вимирали роди і села, смерть бродила на шляхах, на полі, в хатах.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива, рік 33-й, голод, голод. У люті сталінській страшній ті смерті шастала по стінах, 7 мільйонів, Боже мій, не долічилась Україна.
Напевно, з витоків життя не знав мій край, хоч як боліло, щоб мати та своє дитя промовить навіть страшно, з'їла. А батько потопив синів, щоб на очах не повмирали, той жах в сльозині посинів, зітер фанфарні ідеали.
Великий голод, вічний гріх, з лихої примхи та сваволі, той рік на нашу долю ліг, мов згусток кров'янистий болю. Дорогі друзі, сьогодні ми проводимо акцію 33 хвилини пам'яті жертв Голодомору. Народна пам'ять – найдостовірніше історичне джерело минулого. Це нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Слово надається голові сільської ради Зюменко Ларисі Степанівні.
Шановні присутні, сьогодні з гіркотою душі ми говоримо про те, що у цей мирний час проходить акція на виконання указу президента 33 хвилини пам'яті жертв Голодомору. Ми сьогодні зібралися коло пам'ятного знака жертвам Голодомору, який був споруджений у листопаді минулого року як знак нашої подяки всім тим, хто пережив, і тим, хто вижив і доказав усім, що життя то є найдорожче, і ніякі політичні сили не зможуть зупинити наснагу людини до життя. Ми горді тим, що у нас на території нашої територіальної громади уроженець села Гулі Іван Тимофанович Міщенко займався дослідженням цієї страхітливої пори в житті нашої держави.
І в журналі «Україна» за 1999 рік були опубліковані його 5 писанок, які він ознаменував в пам'ять жертв цим Голодомору. Ми сьогодні всім вам їм роздамо їх для того, щоб всі пам'ятали і знали оцю гірку годину. І, кажуть в народі, не знавши ціни гіркого, не знаєш ціни солодкого. Тому то хотілося, щоб все майбутнє життя було трошки солодшим, і ми всі працювали над розбудовою нашої неньки України, і щоб ці жахливі роки ніколи не повторилися. Тому сьогодні ми проводимо таку акцію 33 хвилини, де ми будемо згадувати тих відомих і ще дуже багато невідомих людей, яких настала голодна смерть у нас в селі Владиславка. Тому саме сьогодні, 6 вересня, розпочинається акція Київщини 33 хвилини. І буде тривати вона аж до 22 листопада, яке завершиться в місті Миронівка. Тому я надаю слово нашим ведучим, щоб ми цю акцію запам'ятали всі надовго.
Багато людей пережили страшні часи голоду. Мільйони не пережили тих часів. Згадуючи одного, пам'ятаємо про мільйони. Ми впевнені, Україна пам'ятає.
Списки померлих під час Голодомору 1932-1933 років по Владиславській сільській раді Миронівського району Київської області, село Владиславка. Волошин Микита, Волошин Таня, Волошин Мусій, Волошин Гурій Іванович, Голосний Охрім, Куделя Єфросинія Васильівна, Супрун Хлопчик, Притула його дружина, сини Петро і Павло, Співак Андрій і його дружина, Марущенко, Соломка Григорій і двоє дітей, син Василь, дочка Зоя, Омельченко Михайло, Юхименко Олександр, дочка Марійка і син Василь.
Грабуючи її, по-справжньому не давала їй жити. Через те й була наша Україна вбогою та знедоленою, як Шевченкова наймичка, хоч і сильна духом.
Спогади жителя села Владиславка Ляшенко Марії Іванівні, 1924 року народження. Я в сім'ї була єдиною дитиною. На той час мені було 8 років. Я ходила до школи. Пам'ятаю, як біля школи один хлопчик родом із Гулів їв калачики, наївся та там і помер.
Наша хата була побудована на місці панської кошари, і саме тут родила гарно картопля. Картоплю роздавали всім родичам. У матері були золоті сережки, срібні карбованці. Батько їздив у Богуслав на аукціон, і тому йому за це дали 20 фунтів муки, 1 фунт сахару. Мішок муки ми закопали в ямі, прикидали дошками і землею, а зверху накидали хвостиків від буряків. На той час нас вважали бідняками, і обшуку в нас не було. Потім батько забрав з дому всю гарну одежу і повіз на Кубань, і виміняв на півмішка сахарю і півмішка кукурудзяної муки. Материну сестру вигнали з власної хати разом з двома дітьми, дочкою і сином. Батько забрав їх до себе, і ми стали жити разом. Але тітчину дочку Ніну утримували ми, а свого сина тітка. Мати з своєю сестрою працювали в колгоспі, за це вони кожного дня отримували по коряку баланди. Дерть заколочена з гичкою. Свою долю харчів мати віддавала сестриному хлопчикові. Сестра свій пайок з'їдала сама. Ми не їли вдосталь, але й не голодували. У нас була корова, і мати через 2 дні на третій ходила до поїзда і в кондуктора молоко міняла на хліб. Мати з батьком їли більший кусок, а нам з Ніною давали менший. Так і виживали. Людей у Владиславці померло мало. У крупозаводі була лупа, яку запарювали і їли. Доки працював завод, люди з інших найближчих сіл, Юхни, Яхни і Микитяни, теж ходили по лупу. Дякуючи тому, що в нас у сім'ї було невелике господарство, а в селі завод та колгосп, вся наша сім'я вижила в ті найтяжчі часи.
Шановна громада, у нас є живий свідок тих часів. Це Шмикова Марія Лаврентіївна. Вона хоче розказати про свої спогади тих часів.
Дорогі мої односельчани і діти, мені було 10 років, як ця голодовка була. У нас було п'ятеро, не померли, бо був крупзавод. А хто? Колгосп був на Самарці, організувався. Хто пішов у колгосп, той остався живий. А хто боялися колгоспу. А нас забрав голова колгоспу на Самарку, ми куски збирали тоді. Збирали куски. То небагато померло, ну багато людей чужих умирало у нас у селі. Ішли, і от у того заховані, наші сільські от у того. Бо ми приходили, а цвинтар був зараз порядок, а тут була канава, у канаву кидали і прикопували. Це правду я кажу, це 10 год, то понімаємо. І їсти не було чого, діти. На городі пішли ми з буряків гичку ламати. У людей пішли, а там собаки тягали людей, такі, що, котрі померли. А в'їжджали не ту, не сюдою, а там було. То це я вам правду кажу, як 10 год, то можна помнити усе. Ну що ж я скажу? Спасибо нашій головисі, що вона довела кладовище, бо стільки головів колгоспів не було, кладовище була канава. Це спасибі їй велике, велике спасибо. Що вона. Ну що ж я, діти, нічого вам більше не скажу. Вже я стара. Забувають теперішнє, а колишнє. Та не треба, я вже стара. Спасибо. Учіться, діти, гарно, і слухайте батьків, учителів.
Ніхто не прийде, не спита, чом пів села в одній могилі, ані горбочка, ні хреста. Прости нас, пам'яте, прости.
Україна пам'ятає.
Село Гулі. Чередніченко Терешко Дмитрович, батько. Чередніченко Настя Терешківна. Чередніченко Надійка Терешківна. Чередніченко Варя Терешківна. Чередніченко Дмитро Терешкович. Чередніченко Олена Дмитрівна, їх мати. Юхименко Мусій Трохимович і його 6 дочок. Сіроштан Сава, сестра Савиної дружини, її чоловік, дитина. Всього 17 осіб.
Остання хлібина, це остання хлібина, остання. Очі горем залиті вщент. Батько й діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть.
Плаче й крає, мов соломину, пильно дивиться дітвора. Тату, їжте оцю шкуринку, майте жалю до нас краплинку, вмирати вже вам пора.
Взяв шкуринку дідусь і плаче, і стареча рука тремтить. Сиве око, сліпе, незряче, але серце його козаче, б'ється рівно і хоче жить.
Стали кожному крихти в горлі, спазми в горлі, немає слів, а над хатою клекіт орлів, а на вигоні трупи чорні, там, де саваною сніг білів.
Зі спогадів жителя села Владиславки Кириченка Павла Андрійовича, 1914 року народження. Ми його відвідали з метою, щоб почути його спогади про Голодомор. У сім'ї було 8 дітей, і батько, і мати. Голодомор пережили всі. Їх врятували від смерті крупозавод. Видавали жителям села просяну лупу, з якої пекли хліб і завдяки чому вижили. Пізніше Павла Андрійовича прийняли на роботу на залізницю. За день йому давали 800 грам хліба. Цей хліб ділив на три частини. Одну з'їдав, другу ніс додому, а третю продавав. Були й зовсім скрутні години, коли їли все, що знаходили листя дерев і кору. На базарі продавали навіть людське м'ясо, яке коштувало 3 рублі. Людей в селі ніхто не їв, а в Пустовітах була одна сім'я, яка ловила дітей і їх їла. Один лікар з Пустовіт продав на базарі людське м'ясо, за що його посадили до тюрми. В роки Голодомору в селі не було чути ні пташиного співу, ні собачого гавкання, і жаби в ставку не квакали, все повиїдали. Мертвих людей возами возили до ями і скидали. Було, що людину кидали до ями. Павла Андрійовича відправили рити, заривати ями з людьми. Там втриматись було неможливо. То було чути стогін людей, то людська голова виглядає, то дитячі ручки чи ніжки видно. Ями з людьми закидали трохи не доверху. І на прощання він сказав: «Діти, я вам одного бажаю, щоб ви такого горя не бачили». Дай Боже зиму перебути, холодні й довгі вечори, і свічку віри не задути, до літа теплої терпи. Дай Боже зиму пережити, перебороть холодний страх і власне серце не лишити в колючих крижаних снігах.
Добром зігрітися незримо, не впасти долею у гріх. Дай Боже пережити зиму, прошу за себе і за всіх.
Україна пам'ятає.
Річницю з дня цієї страшної трагедії Голодомору 1932-33 років. Робота проводиться по всій Україні, відповідно, і в нас у районі. Ті списки, які ви почули, і спогади, це лише зернина, крупинка того всього, що відбувалося і в нас на Миронівщині у ті страшні роки. Матеріал, який ми збираємо, переданий уже до обласної книги, яка буде видана, а місцевий матеріал, який більш ширший і повніше, буде видаватися також книга «Голодомор на Миронівщині». Прохання до всіх Дуже мало спогадів, дуже мало відомостей про ваш населений пункт. Тому тут є і учні, тут є і дорослі. Будь ласка, ви ще можете доповнити, можете поговорити із старенькими, які у вас там оточують, і дати, вони будуть занесені і імена, і їхні спогади до книги пам'яті. Дуже прошу.
Ми зараз відслужимо літію за тих померлих людей, які в 32-33 роки померли не тільки в нашому селі, а по всій Україні.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Беззаконие наше, святый посети немощи наши, Твоей ради, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, воля Твоя, яко на небеси и на земле. Хлеб насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Аминь. Сто духи праведных скончавшихся, души раб Твоих спаси упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже у Тебе, человеколюбче. Покоище Твоим, Господи, и же все святые Твои упокоеваются, упокои души раб Твоих, яко едино человеколюбе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси Бог сошедый в ад, и узы окованных разрешивый, сам и души раб Твоих упокой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина непорочная Бога родшая, моли спасися душами.
Чистая, непорочная Деву Бога без семени Господь Бог учини души праведныя упокояются.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божия, Царство Небесное, и грехов бессмертного, Царя нашего просим.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимся.
Вечная память.
Вечная память.
Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія 1933 року все одно хвилюватиме серця людей. І тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто народився після тих страшних років. Вона завжди буде об'єднувати всіх живих одним спогадом, однією печаллю, однією надією. Адже й нині живе у пам'яті народу прокляття тим, хто збиткувався над його долею і життям. Ще й досі у сни селян приходять похмурі тіні, ще й досі мучають роз'ятрені серця, болить душа, що звідала горе до краю.
Раніше про Голодомор було невільно говорити, а тепер, коли Україна стала незалежною державою, видається наукова література, друкуються спогади очевидців, ведеться краєзнавча робота по вивченню і донесенню до нашого народу жахливої трагедії.
Ось такою людиною, яка відтворила цю жахливу трагедію українського народу під час Голодомору 1932-33 років на писанках, є краєзнавець, художник, ветеран вчительської праці і наш земляк Іван Міщенко. Ця людина зуміла в своїх художніх виробах, творах мистецтва, писанках відтворити весь жах, всю трагедію цього голодного лихоліття.
Тло писанки чорне-голубе. Чорний колір символізує тяжкий період у житті українського народу. На ньому дати 1932-33 рік. Людські постаті прямують до гілок з листям. Зверху і знизу людей тиснуть чорні сили, але назад вороття немає. Але сонце, яке скомпоноване на голубому тлі, засвідчує віру і надію на краще, щасливе майбутнє. Є багато безіменних могил, наповнених мертвими і напівмертвими людьми. Такі могили зрівнювали з землею, щоб ні слів, ні пам'яті не залишилося в людей. Тепер там ставлять хрести скорботи і пам'ятники. Над символічними хрестами витають ангели-охоронці. Вони вічно будуть охороняти безвинно замучених голодомором. В руках, що виростили хліб, не залишили і зернини. Ні, рід наш в горі не осліп, ти все згадаєш, Україна.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.